Сьогодні наш ячмінь дав паростки приблизно 2 см. Ось так виглядає. Зараз я буду виставляти його на світло. Нагадую, друзі, що ячмінь дуже корисний для нашої печінки. Всі хвороби у нас починаються саме з печінки, бо печінка — це головний орган, який очищає наш організм. Якщо нормально працює печінка, у вас не буде проблем зі шкірою, з травленням, з імунітетом. Це основа. В ячмені містяться ферменти, макро-, мікроелементи і також антиоксиданти, які допомагають нормалізувати роботу печінки. Я вчора про це вже розповідав, які саме це антиоксиданти. Хто не бачив, подивіться попереднє відео або почитайте в інтернеті. До речі, у нас є фреші, які можна поєднувати з цим соком, щоб було смачніше пити і корисніше. Можете побачити це на сторінці в Instagram. Ось я виставив ячмінь на стелаж. І, друзі, до речі, важливий момент. Я використовую фітосвітильники фірми Samsung. Вони чудово показали себе за 2,5 роки моєї діяльності, працюючи щодня по 16 годин. Жодних нарікань. Давайте коротко розповім про них, чому вони такі круті. Ресурс роботи в них 50 тисяч годин, гарантія півроку. Є різна довжина 60 см, 90 см і 1,20 м. Різна потужність. Вони повністю замінюють сонячне світло, ідеально підходять для досвічування розсади, квітів, мікрозелені. Ось, до речі, будь ласка, подивіться. Кульбаба в нас росте, капусточка брокколі, пшеничка. Ось так соняшник виглядає. Це ми на пасілу посадили, скоро буде пасіла знову. Рукола, базилічок, меліса, квіти ось. Лампочки бувають різної потужності. Це на 18 Вт у мене, це на 40 Вт. Там базилічок любить під ним рости і щавель. Що я вам хочу сказати? Лампочки дуже гарні. В мене вже всі сусіди на них сидять, задоволені як слони. Тому, якщо вас цікавить такі лампи, пишіть, будь ласка, в Дірект, зроблю вам по дуже гарній ціні.